Ніч наближається до завершення і запалюються перші промені світанку, коли жінки пускаються в дорогу до Ісусового гробу, ідуть невпевнені, розгублені і серцем роздертим болем, який завдала смерть, що забрала того, якого любили. Але прибувши на це місце і побачивши порожній гріб, вони розвертаються, змінюють дорогу, вони залишають гріб і біжать звіщати учням новий. Шлях Ісус Воскрес і чекає їх у Галілеї, В житті цих жінок настала Пасха, що означає перехід. Вони насправді переходять від сумного походу до гробу до радісного бігу до учнів, щоби сказати їм не тільки про те, що Господь воскрес, але що існує мета, яку потрібно негайно досягти Галилея зустріч з Воскреслим призначена там, туди де веде Воскресіння. Відродження учнів Воскресіння їхніх сердець проходить через Галілею. Ступімо також і ми на дорогу учнів, що веде від гробниці до Галілеї. Євангелія розповідає, що жінки пішли навідатися до гробу. Вони думають, що Ісус перебуває у місці смерті. І що все назавжди закінчилося. Іноді й нам трапляється думати, що радість зустрічі з Ісусом належить минулому, в той час, як у теперішньому нам переважно відомі запечатані гроби. Це гроби наших розчарувань, нашої гіркоти та нашої зневіри. Гроби отого мовляв, вже нічого не можна зробити. Це ніколи не зміниться краще жити з дня на день бо немає впевненості в завтрашньому дні. Також і ми, коли були стиснуті болим, мов кліщами, пригнічені смутком, впокорені гріхом, засмучені якоюсь поразкою чи доведені до нестям якоюсь тривогою, відчували гіркий смак втоми. Та бачили згасання радості в серці. іноді ми просто відчули в тому від крокування щоденністю. втомлені особисто ризикувати перед непробивною стіною світу, в якому, як здається, завжди переважає закон найхитрішого та найсильнішого. іншим разом ми почувалися безсилими перед силою зла перед конфліктами, які розривають стосунки, перед логікою розрахунку та байдужості, що здається панівною в суспільстві. Перед раком корупції, перед поширенням несправедливості, перед холодними вітрами війни, знову ж таки, може ми віч на віч зіткнулися зі смертю, яка позбавила нас солодкої присутності наших близьких, або через те, що вона зачепила нас у хворобі чи стихійному лиху, і ми з легкістю стали здобиччю розчарування. І джерело надії висохло таким чином, через ці чи інші ситуації, наші стежки зупиняються перед гробницями. Ми залишаємося нерухомими, щоб плакати та оплакувати безсило та самотньо, повторюючи наші чому. Натомість жінки на Пасху не залишаються паралізованими перед гробницею але як каже Євангелія, вони в поспіху полишили гробницю за страхом і великою радістю. Та й побігли сповістити його учнів. Вони несуть звістку, яка назавжди перемінить життя та історію. Христос воскрес. Одночасно вони біжуть і передадуть Господнє доручення, Його запрошення учням. Нехай ідуть у Галилею, бо там його побачать. Але що означає піти в Галілею, брати і сестри? дві речі з одного боку вийти із замкнутості світлиці тайної вечері, щоб піти в край, де живуть чужинецькі народи, вийти зі схованки, щоб відкритися на місію втекти від страху щоб прямувати до майбуття. З іншого боку означає повернутися до початків, бо саме в Галилеї все розпочалося. Там Господь їх зустрів і вперше покликав учнів. Отож Піти у Галилею означає повернутися до первісної благодаті, наново здобути пам'ять, яка відроджує надію, пам'ять про майбутнє, якою нас назначив Воскреслий. Ось що чинить Господня Пасха. Вона спонукає нас іти вперед, вийти з почуття поразки, геть, відкотити камінь з гробниць, у яких ми часто ховаємо надію з довір'ям дивитися в майбутнє, бо Христос воскрес і перемінив напрямок історії. Але щоб зробити це, Господня Пасха повертає нас до нашого минулого благодаті, спонукає знову піти в Галілею. Туди, де розпочалася наша історія любові з Ісусом де була це перше покликання, Пережити цей момент. Тобто вона вимагає від нас наново пережити цей момент, цю ситуацію, цей досвід, в якому ми зустріли Господа, відчули його любов і отримали новий та світлий погляд на себе самих, на дійсність, на таємницю життя. Брати і сестри, щоб воскреснути, щоб розпочати наново, щоб знову ступити на свій шлях, ми завжди потребуємо повернення в Галілею. Тобто знову піти не до абстрактного уявного Ісуса, але до живої, конкретної і відчутної на дотик пам'яті про першу зустріч з ним. Так, браття і сестри, щоб ми прямували вперед, ми повинні пам'ятати, щоб мати надію, ми повинні живити пам'ять. Таким є запрошення. Пам'ятай і прямуй вперед. Якщо повернеш першу любов, зачудування та радість зустрічі з Богом, то рухатимешся вперед. Пам'ятай і прямуй вперед. Пам'ятай про свою галілею та прямуй до своєї галілеї. Це місце, в якому ти особисто пізнав Ісуса, де він не залишився для тебе історичним персонажем, як інші, але став життєвою особою, недалеким Богом, але близьким Богом, який тебе знає краще, ніж будь-хто інший. брати і сестру пам'ятай про Галілею, про твою Галілею, про своє покликання, про те Боже Слово, яке в конкретний момент промовило саме до тебе, про цей сильний досвід у Святому Дусі, про найбільшу радість прощення, яку відчув після тієї сповіді, про той інтенсивний і незабутній момент молитви, про те світло. Що запалилося всередині та перетворило твоє життя про ту зустріч, оте паломництво. Кожен з нас знає про своє місце внутрішнього Воскресіння, того початкового, основоположного, що перемінило все. Ми не можемо залишити його минулому. Воскреслий запрошує нас іти туди, щоб творити Пасху. Пам'ятай про свою Галилею, згадай про неї, оживи її сьогодні. Повернися до тієї першої зустрічі, запитуй себе про те, і як і коли це було. Відтвори контекст, час і місце наново відчуй емоції та відчуття кольори та запахи. Бо саме тоді, коли ти забув оту першу любов, коли забув цю першу зустріч, твоє серце почало запорошуватися. Тоді ти відчув смуток і як для учнів, так і тобі все. Здавалося безперспективним з брилою, яка запечатала надію. Але сьогодні, брати і сестро, сила Пасхи заохочує відкотити геть каменюке розчарування та зневіри. Господь експерт у відкочуванні гробових каменів. Гріха та смерті хоче просвітити твою святу пам'ять, твій найкращий спогад, актуалізувати першу зустріч з ним, пам'ятай і прямуй уперед, повернися до нього, віднайди благодать, Воскресіння Бога в тобі. Повернися в Галілею, повернися в твою галілею. Інкондрямобрате і сестри, йдімо за Ісусом в Галілею, зустріньмо Його і поклонімося Йому там, де Він чекає на кожного з нас. Оживімо красу того, як ми, відкривши, що Він живий, проголосили Його Господом нашого життя. Повернімося в Галілею, кожний у свою Галілею, о тієї першої зустрічі та воскреснімо. До нового життя.